Про Бахмут спитаюся. Там Пригожин і вагнерівці оголосили, що вони вже контролюють Дубову Василівку. Це, ну, тобто зараз, якщо це справді так, і оприлюднена от Юліан Рьопке, журналіст Більд, оприлюднив карту, як вона зараз виглядає навколо Бахмуту, то виглядає, що Бахмут є в такому вже буквально мішку. Наскільки є загрозливою, на вашу думку, зараз ситуація? Чи може закінчитися тим, що ми, що війська просто потраплять в оточення?
Ну, коли ми говоримо про Дубово-Василівку, це, власне, населений пункт в бік Слов'янська-Краматорська по трасі, і ворог, як розумію, намагається розширити північний фланг, який нависає над Бахмутом. Але цікаво, що от вчора була там інформація там і вагнерівців, і інших експертів, що от, от зараз бачимо цих вагнерівців в Дубово-Василівці, а, але Генеральний штаб на, насправді у зведенні подає, що велися обстріл Дубово-Василівки, і він не, не визнає про те, що Дубово-Василівка захоплена. Можливо, це давайте дочекаємось інформації Генштабу, але в будь-якому варіанті рух противника по розширенню північного флангу, який нависає над Бахмутом, він помітний. Наскільки це впливає на ситуацію в самому Бахмуті? Ну, це створює певні загрози, але паралельно давайте скажемо про те, що зараз там декілька днів, ну, позавчора буквально проводилися контрнаступальні на, на дії наших підрозділів на, на півночі, зокрема в напрямку цієї Кліщіївки, аби навпаки розширити нашу зону на північному фланзі і убезпечити подальше пересування логістичних шляхів, якими зараз живиться Бахмут. І якщо ми зважимо на те, що підійшли резерви, і, до речі, збільшилась кількість боєприпасів наших артилеристів, тому що декілька днів була така певна пауза, потім мені сказали, що, напевно, насправді боєприпаси були, але їх накопичували, і зараз ми можемо вести ну, достатньо гарний, ефективний огонь по, по, по противнику. Але, до речі, це, це артилерія зараз активно використовується для контрбатарейної боротьби, тому що ворог намагається от, обстрілювати оці траси, які ми зараз забезпечується Бахмут, і наші хлопці кажуть, що ми зараз чітко плануємо так дії, що коли вони починають обстрілювати, ми зразу за рахунок контрбатарейної боротьби і далекобійних засобів намагаємося тут одразу придушувати ті сили противника артилерійські, які намагаються ускладнити пересування по тим дорогам, які зараз ведуть на, на, на Бахмут. І з точки зору підходів нашого командування, ми бачили там декілька заяв генерала Сирського, Сирського командувача напрямку Хортиця, який говорить про те, що і далі ми Маємо на меті знищувати противника, а те, що ворог зайшов на східну частину міста, то, власне, це то там, де йдеться про ділянку перед річкою Бахмутівка, а далі починається вже Бахмут, який стоїть дещо вище на, в порівнянні з цією річкою, і фактично проводити далі наступальні дії зі сходу противнику буде достатньо складно. Якщо він буде там рухатися, то це якраз, ну, ще одна можливість для знищення ворога в значних кількостях. Так що в будь-якому разі, я думаю, що керівництво Збройних сил налаштоване і далі утримувати ці рубежі, паралельно створюючи і вже створивши лінію оборони за Бахмутом, ну і максимально убезпечуючи варіанти пересування наших логістичних шляхів на заході Бахмута і розуміючи, якщо ризики виникають, щоб були умови для відведення нашого групування військ.
Пан, якщо дозволиш, ще, ще, ще одне питання задам.
Пане
Пане Сергію, також нас сьогодні Олександр Ганущин казав, майор Збройних сил України, що аж шість станцій радіоелектронної боротьби було знищено Збройними силами України, і це найбільше за всю війну, так, щоб одноразово. Також є багато повідомлень про те, що їхні системи П П О були знищені в великій кількості. Тобто, з чим це пов'язано? Це якась нова зброя, яка надійшла?
Так, абсолютно. Це, це абсолютно цікава інформація, тому що ми буквально вчора детально розписували те, що знищили російський комплекс С триста В. Це достатньо такий важливий комплекс, який може навіть вести удари по балістичним ракетам, і комплекс «Панцир», який прикривав цей С триста В. Це було знищено десь на, на значному віддаленні від лінії зіткнення і було знищено ударним дроном, який має, ну, характеристики, яких ми раніше не бачили. По-перше, це потужна бойова частина, коли ми бачимо, як розриваються ці е, російські З Р К. По-друге, це можливість пікірування на ці російські З Р К, і ми фактично робимо припущення, що ймовірно йдеться про використання цих безпілотників американського виробництва Phoenix Ghost, про які ми неодноразово писали, але жодного разу не бачили їхнього, скажімо так, використання зовнішнього вигляду. Хоча також є припущення, що, можливо, це нарешті нам надійшли ударні комплекси Switchblade шістсот, які знають, мають значно більшу потужність, ніж Switchblade триста, які раніше ми використовували. Так що думаю, що зараз ми побачимо значно більшу кількість знищеної російської техніки. Мене це дійсно, ну, надихає, тому що ми отримуємо, ну, ті можливості, які у нас раніше не було. Раніше ми там знищували російські зразки, ну, десь три-п'ять кілометрів, коли ми говоримо про лінію фронту. Зараз це набагато глибше, і це дійсно демонстрація нових можливостей, які отримала українська армія.
Мало часу у нас залишається, менше хвилини. Пане Сергію, вчорашня ракетна атака була, були побоювання, що ракети російські полетять не тільки на українські міста, села, але й в Молдову. Окрім того, з'явилася інформація про те, що в Білорусь збирається Соловйов, і, можливо, в Білорусі теж будуть якісь організовані теракти з жертвами, ну і потім буде звинувачено Україну. Що задумує Росія, намагаючись уразити Білорусь, Молдову? Що це за якийсь план?
Менше хвилинки у нас.
Ну, я думаю, що давайте звертати увагу насамперед на ситуацію, пов'язану із Білоруссю, із провокаціями в Молдові, і ситуацію в Брянській області. Бачимо, що зараз Росія намагається розхитувати ситуацію в цих ну, суміжних з нами та, та, та територіях, аби якимось чином створити таке негативне уявлення, що начебто Україна там воює на території Білорусі, там намагається змістити керівництво Придністров'я. Зараз у цих інформаційних повідомлень дуже багато, і всі вони говорять про те, що дійсно можна очікувати певних провокацій. І дуже добре, що вчора Головне управління розвідки якраз і повідомило про те, що зараз можливі провокації на території Білорусі, які неодноразово планувалися російською стороною, коли ми там згадаємо підготовку про теракти на е, білоруській АЕС, е, які там готувалися в певний проміжок часу, підготовка про удари по, по на, на нашій території там і створення таких ну, ситуацій, коли начебто знищується білоруське населення.
Угу. Угу.
Так що, думаю, зараз вкрай важливо на це зважати.